І у продовження теми енергоефективності поговоримо із гостем провінційних вістей Павлом Савечком, завідувачем сектору з енергоефективності управління Ж К Г Тернопільської міської ради.
Вітаю.
Отже, ви є ініціатор плану дій зі сталого енергетичного розвитку Тернополя. Це така складна тема, бо не короткотермінова.
Ну, е, поясню, що відбувається. Значить, в нас у дві тисячі дванадцятому році Тернопільський міський голова підписав угоду мерів. І ця угода мерів передбачала, що до дві тисячі двадцятого року громада має скоротити споживання енергоносіїв на двадцять відсотків. Ця угода якби стара завершилася, і зараз ми якби нову не розпочинали, тому що ковід, тому що почалися військові дії, і якби зараз багато громад в Україні зараз почали писати ці оновлені плани дій зі сталого енергетичного розвитку та клімату. Це є ініціатива Європейського Союзу, і фактично нам цю, цей план дій допомагають написати в рамках програми ПРООН «Мери за економічне зростання». Тобто наняті спеціальні консультанти, які працюють з нашими виконавчими органами міської ради та комунальними підприємствами.
Угу. То які плануються кроки впроваджування в напрямку енергоефективності і енергозбереження?
Ну, будуть задіяні всі сектори, які підконтрольні Тернопільській міській раді. Це Тернопільводоканал, ну, постачання води, тепло, громадські будівлі, громадський транспорт, вуличне освітлення, полігон побутових відходів. Також ми не забудемо житловий фонд, оскільки він є найбільшим споживачем енергоносіїв в місті Тернополі. Інші будівлі державної власності, які на території міста є, але не в підпорядкуванні міста, також, мабуть, їх варто щось з ними робити. Ну і по, по великому рахунку ми ще паралельно будемо десь розвивати якісь, підтримувати місцевий бізнес, які там інноваційні їхні проекти, які десь дотичні до напрямку зеленого переходу.
Знаю просто, що влітку планували створити енергетичні острови. Що вдалося реалізувати, розкажіть більше.
Ну, насправді місто Тернопіль і вся Тернопільська область не має достатньої потужності місцевої електроенергії.
Чи...
Ми електроенергію беремо від атомних електростанцій, тобто місцевої генерації немає. І дійсно для того, щоб забезпечити, скажімо так, енергетичну безпеку нашої громади, в першу чергу це об'єкти критичної інфраструктури, створюються е, такі якби енергетичні е, острови на базі е, котелень Тернопіль міст теплокомуненерго, де будуть встановлені когенераційні установки, які з одного боку будуть генерувати електричну енергію, А з другого боку, надлишком цієї буде тепла вода, яку можна використовувати в системі централізованого теплопостачання і гарячої води.
То це тільки буде впроваджуватися в двадцять п'ятому році.
Ми вже в активній фазі виконання цих проєктів. У нас є декілька джерел фінансування. Це є міжнародні донори, це є вітчизняні інвестори. Тобто вже досить великий об'єм робіт зроблено. На жаль, поговорити про стовідсоткове закриття ще не доводиться, але до цього все йде. З етичних міркувань, з міркувань безпеки адреси не називаємо, але ця робота проводиться.
Звичайно. Ну, звичайно. Чи планує Тернопіль долучатися до програми Green Team, щоб зробити будинки енерго?
Тернопіль не то, що плануємо, вони, ми вже долучилися. У нас в Тернополі ще з п'ятнадцятого року діє програма термомодернізації житлового фонду на умовах співфінансування. Раніше ми платили сімдесят на тридцять, тобто сімдесят відсотків оплачував міський бюджет. Зараз з'явилася державна програма «Теплий дім» і «Грін дім». «Теплий дім» – це коли утепляють будинки. І тут вже держава дає сімдесят відсотків гранту, місто дає двадцять відсотків і десять відсотків, очевидно, мають зібрати мешканці. Як на мене, це досить хороша інвестиція в підтримку комфорту і скорочення платіжок за енергоносії. Ну а Green Дім – це для розуміння, це можливість встановлення сонячних панелей для на дахах багатоповерхових будинків, для того, щоб вони могли убезпечити себе, ну, для потреб, скажімо так, ну, ліфт не буде працювати там, бо ліфт багато споживає електроенергію, але якісь простенькі заходи, там, відеоспостереження, освітлення місць загального користування, то, звісно, воно може забезпечити без проблем.
Ці проекти лише стосуються багатоквартирних будинків?
Ну, держава фінансує зараз лише багатоквартирні будинки. Колись були теплі кредити, вони фінансувалися також і на приватний сектор, але оскільки багатоквартирні будинки є найбільшими споживачами енергоносіїв, то тому так, можливо, ця програма теплих кредитів відновиться після війни, і ми очікуємо десь, скажімо так, в лютому двадцять другого року ми вже планували проводити великий комплекс термомодернізації будинків, і це були, мали бути багатоквартирні будинки, тому що там найбільше людей проживає, там найбільше споживання енергоносіїв.
Попри масовані атаки російських ворогів, в нас в системі більш-менш нормальна, якась стабільна ситуація, але зазвичай мешканців просять все одно якось заощаджувати світло. Давайте такі три короткі правила, як це можна зробити.
Взагалі-то одне єдине правило, ну, банально можу розповідати про заміну там лампочок розжарювання, які споживають сто ват, на лед-лампочку, яка споживає десять ват і е, термін експлуатації якої довший. Але насправді енергетики найбільше не люблять фактично два електроприлади, які є в оселях тернополян. Це електрочайник і електробойлер. Це тобто ті прилади, які нагрівають воду. Зазвичай це відбувається ранком, вечором, коли люди йдуть на роботу чи приходять з роботи. І тому ті, ті пікові нагрузки, до які, які ми розуміємо, що вони є, це якраз пов'язано з тим, що люди використовують ось ці два електроприлади. Тому простий рекомендація, якщо у вас є газ, ну, загрівайте воду по, по можливості не в електрочайнику, а на газу. От, от і все.
Добре, а якщо...
Ну і не треба купляти бойлери там, на сто літрів, якщо можна прийняти там душ десятьма літрами води. Не обов'язково. Тобто це треба з розумом підбирати то обладнання, яким ви будете потім користуватися.
Добре, а тоді, якщо бойлер, тоді його як вмикати там виключно там за дві години до того, як прийматимеш душ, чи як? Бо от у мене бойлер, і мені зразу стало цікаво, чим може так бути корисно.
Так, ваш бой, ваш бойлер не люблять. Цей, ну, дивіться, знову ж таки, це залежить від споживача, від, від скільки людей є в сім'ї, там, чи є діти, чи є старші люди. Ну, там дуже багато факторів, які впливають на вибірку цієї гарячої води. Знову ж таки, є бюджет, яким, наскільки я знаю, бойлер нормально так мотає електроенергію, і від цього також треба відштовхуватися. Mm-hmm. Але це два таких найбільших, скажімо так, нелюбимих для наших енергетиків електроприлади. Які, які...
Я просто єдине з чайником зрозуміла, а з бойлером я не розумію, що можна зробити.
От так.
Просто, ну, старатись вимикати його, так?
Ну, виключаю. Ну, що, щось таке, так.
Бо він, я так розумію, що він весь час нагріває і весь час споживає.
Так. Саме, саме так. Тому він, він ж не знає, є ви вдома, немає вас вдома. Так? Він собі, собі думає, що ви як споживач захочете митися, от як в готелі. В готелі працює постійно, бо вони не можуть спрогнозувати, коли мешканець заселиться в готель, і там воно постійно працює.
Я вам дякую за розмову. Глядачам нагадую, що Павло Савечко, завідувач сектору з енергоефективності управління Ж К Г Тернопільської міської ради, був гостем провінційних вістей.